Неділенькою будьте здорові, святами будьте здорові.
З святами й тебе, голубонько.
А що, сестро, чи ви самі вдома? Чи чоловік вас Сидір Сидорович де дівся, куди пішов?
Сама. Пішов оце до церкви на вечірню. Він же у мене співає в церковному хорі.
Так.
Ага, знаю, як він там співає. Шипить, як старий гусак.
Ой, Боже, Боже.
Знаю, знаю, як він там співає. Бігає до церкви, бо в дяка є якась добра табака.
Що є?
Не проста, а заморська табака. Так от, він і бігає туди, щоб понюхати із табакерки дякової табаку.
Боже, бий тебе, Господь, що ті чоловіки тільки не можуть придумати.
Ось так. Ж це б нашу Єфросину заміж віддати. Перебрали усі кожум'яки, та й ні одного панича не знайшли, щоб Єфросині нашій був до пари.
Ей, ще пак, тисячі та сотні ніколи не посивіють у дівках. Всі, як одна, заміж повиходять.
Так, так.
Отже нам, бідним, що робити? Хоча моя Оленка і красуня, і роботяща не те, що на всі кожум'яки, а й на весь Київ. От.
Та й наша Єфросина не те, що на весь Київ, а й за Київ.
Ой, Боже.
А що ж вже розумна, а вчена, як баришня.
Ага, тільки.
Та й ніде правди діти.
Так.
Може, й не приходиться своєї матері, своєї дочки хвалити.
Так, тільки тим, що великорозумна, дуже у хаті верховодить. От якби моя Оленка така в хаті верховодила, я б її потли повисмикувала всі до одного.
Хоч з лиця води напийся.
І кварту закинь.
Гарний, ну, як наша Єфросина.
Та хто? Та хто такий?
Не скажу, нехай тебе кортить.
Та можеш і не казати. Хіба мені за нього заміж виходити? Не кажи.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так от я оце знову про свою дочку. Вже пора і заміж.
Та й не знаємо. Немає ні одного такого панича.
Конечно. Ти тільки подивилася, сестро, як вона до мене, до своєї тітки відноситься, наче я її геть не тітка, та ще й небога.
Чоловіків продавали, як прийдеться до ладу, то Сидора поведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то Сидора поведу, та й продам.
Ви знаєте, сестро, я щось придумала. Химко! Химко! Химко!
Йду, йду, йду.
Химко, що ж так довго йдеш?
Так от я тут десь затерялась трошки.
Химко, а побіжи но, Химко, до церкви та попроси у дяка табаки.
Чого?
Табаки заморської, кажу, попроси у дяка.
Я не піду. Що це не видумає оця тітонька? І якось все не до ладу.
Іди, іди, Химко, іди.
А не кличте більше, бо я не прийду.
Іди.
Це що, ви до нас у гості прийшли?
А хіба ж не бачиш? Звичайно, в гості прийшла.
Ну, понятно. А це я гуляла, ходила, гуляла, та й дещо прикупила вам, мамо.
А що ж ти, дочко, мені купила?
Зараз покажу.
А що? Чи не черевички часом?
Модну очіпок.
Що ж ти, дочко, схаменися! Чи годиться матері на старості років одягати оцей очіпок? Та ще й з цими червоними стрічками?
Ей, мій сестро, він так пасує до вашого сивого волосся. Це капець.
Ой, ну що ви, мамо? До нас стали приходити оці такі непрості люди.
Ну так.
Скиньте оцей очіпок з цими грішками.
До тітки руки протягати зась.
Ой, ой, ця кожум'яцька простота. Що скажуть мої товаришки, як ті, які вчилися зі мною у мадам у пансіоні, як прийдуть до мене сьогодні вечором на свята та побачать оці ріжки. А що скаже мій милий, як ото прийде і оці ріжки побачить, то він же ж мене засміє в очі з цими ріжками. Так і гарно.
Небого. А дайте мені цього очіпка. Ну, хоч на часок, ну хоч поміряти, ну дайте. О, ні, не так, не так.
Як
Боже мій, чи не пані я? Як пасують мені оці кляті стрічки, сестру, як вам?
Хоч сьогодні заміж, сестро, хоч сьогодні.
Ой, а брови, як чорніють при цих капусних стрічках. Наче на 30 років помолодшала, бий тебе, коцюба. Ай. А піду я подивлюся у вікно, може, йтиме якийсь парубок кожум'яцький та подивиться ще на нестару тітку.
Що, тітонько, що, чого ви мене кликали?
Хемко, а чи пасує мені оцей очіпок, Хемко?
А ну, подивлюся.
Подивися.
І, гарно, ой, гарно, да, дуже до лиця, дуже до лиця.
3 неділі смовчилася, хванаберії набрала на 30 років. Ей, зайшла, називається, в гості. Що мені з вами говорити? Віддай мій кожух.
Ви краще пішли та наготували якогось пригощення. Бо прийдуть до мене мої товаришки сьогодні. А як милий мій навернеться, то він що мені стидно буде перед ним. Ідіть, готуйте, ідіть.
Та йду, йду, не серця вже.